Задача заключалася зачистити вулиці населеного пункту від груп противника, які просочились. Приблизно о третій дня група підійшла до середини вулиці, де відбувся знову контакт з противником. Полонений заліг на землю. Наш боєць відійшов далі по вулиці. В цей момент сталася кумедна ситуація. Противник, цей полонений, розв'язав руки і замість того, щоб бігти до своїх, він побіг за нашим бійцем. В результаті двір, де був противник, ми знищили повністю разом з ним. А полонений в даний момент рухається з нашими бійцями на евак. Цією операцією керував я та заступник командира батальйону.